І всім привіт! З вами Alkoln. І сьогодні ми йдемо в данж. Я пробував призвати стіну плоті, ну вона не призивається. Треба набрати багато ляльок вуду. І тоді може, ну, якщо це баги, то пишіть, як від цього позбавитись і так далі. Ой. Давайте я нажму на паузу, зразу зайду і все. І так, ми вже в данжі. Йдемо вниз. Як пам'ятаєте, ми вбили скелетрона. Так, зарази. А, перший сундук мурамаса. Капець, сильно мурамаса. Зілля стрілка і золоті монети. Забираємо. Так, розбиваємо це все. Так. Угу. Перший йдемо сюди. Давайте ліпше йдемо наверх. Так, нічого нема. Так, факели. Так, кістку знайшли. Закритий сундук. Ключ стіни, динаміт, накоплені ножи, гравітаційні зілля, голди і так далі. Так, у нас ще 4 ключі, якщо я не помиляюсь. Так, 4. Так, це викинемо. Це теж. Silver, iron. Це теж. Ідемо. Ідіть сюди, скелетончики. Ну, боїтесь? О, золотий ключик випав мені. О, меч. Ой, меч, сундук. Причому не один. Кобальтовий щит. Золоті слідки.
О, аквапосох. Так, забираємо всі зільки. Так, механік. Ой, якраз її можна попродавати тут. Що це вип'ємо? Ой. Тримай, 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 тримай. Льодяний сундук. Ой, я продав, я забув вам сказати, демонічну косу нечайну. О, булава. Булава місяця, скільки ще ключиків? Походу один або два. Два. Ну ладно, беремо. Магу хандик. Так, ще два сундуки. Один. Так, оба. Магічні ракети. Так. Сундук джунглів. Доволі таки великий данж. Походу, що наступна серія буде заселення NPC знову. То буде багато дуже. О, знову золотий ключик. Угу. Так, пішли назад. О, слизень. Так, у нас, по-моєму, два ключі. Так, ідіть сюди. Уї.
Алло, механік, іди сюди. Так, дивимося, щоб знов щось цінне не продати. Угу. Дамаг. Що тобі на це? Серебро. Блін. Мах ви задовбав. Ой. Кристал жизни. Я. Голема швидко не будемо вбивати, тому що появиться в данжі культіст лунатик в хардмоді. Угу. Так, тут ми були. А якщо ми туди підемо? Так. Слабке зілля. Так, що далі? О, темний маг. Так. Угу. Куди б далі піти? Уї. А якщо вверх туди? О! Там я краще не був. Чи був, не пам'ятаю. Походу, що не був. Але сундука там точно нема. Був. Ну, <laughs> сундук є. Хе. Так. Блін, що такий глибокий цей данж? Хто знає, як добути ключ джунглів, пишіть в коментарях. Ой, ключ морозу. Пишіть в коментах. І всім па-па! Ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був Alkoln Рейнольд. І так, не забудьте поставити коментарі, як все-таки добувати льодяні ключі.
Я знаю, з плантери паде ключ, і там треба деякі душі. Ой, за це. А зараз ми. Ай, давайте вже в цій серії построїмо домик для NPC. Багато NPC хотіли поселитись. Так, давайте повискладуємо все. Угу. Так, так. Кобальтовий щит ми міняємо на оце. Це вже застаре. Так. Кобальтовий щит. Потім ми вискладуємо оцю паличку, потім це. Ага. Зброю більше нічого нема. Беремо магічні ракети. І фокус. Ой, хто не знає, я буду класом маг. І тепер салют. У мене такі доволі швидко. А чекайте, у мене, по-моєму, зілька була. Ні, не було зілька. Ну ладно, давайте я там наберу всяку, або ні, я з вами наберу. Так. Построїмо два домика для NPC. Так. Ти быстро, бо серія скінчиться. Так. І так. Так, ходіть. А, слизень дурак. Можемо построїти. Так, строїмо з булижника. Невеличкі дві хати. Отакі десь. За висотою теж невеликі. Отакі. Так, отакі. Так.
Так. Ой, я забув двері. Ну нічого. Нам головне хоча б один построїти, щоб гоблін, гном, гоблін. Блін, треба ще буде мага заселити і зробити магічну арфу. Але це вже аж в хардмоді ту арфу можеш робити, бо для неї треба вбити босів близнеців. І їхніх душ нам треба буде 20, і нам треба. Ні, я зроблю веселковий жезл, він посильніший. Для нього теж треба буде багато всього. Особливо душ для нього дуже треба. Так, нам стін бракує. Так. Стіни на підмогу. Так. Так, можна знову. Так. Все, я думаю, так стане. Ну ладно, я ставлю на паузу, зроблю домики і все. Давайте. Ну, в общем, вот домики. Ну, в NPC заселилися, а вони десь самі пропали. Ой, тут стінку забув. О. Ну, все, до побачення, ставте лайки. Ну, я вже говорив. Всім па-па.